Ну що, ми вас вітаємо магазин INGCO, місто Вижниця. Заходимо. Брендований, класний, крутий магазин, де є широкий асортимент як ручного інструменту, а саме електричного інструменту та інструменту від 220. Давайте ближче подивимося, що у нас тут є. Звісно, що генератори 2,8, 3,5, 5,5, 6,5, 7,5 кВт. Дуже потужні на мідній обмотці з електростартером. Також є багато відео та інформації на інстаграмі, на фейсбуці, на ютуб каналі. Прошу стенд, де є ручний інструмент. Від молотка до крутих, класних наборів. Покажу ближче. Опа! Потужний набір. Якісний. Приємно тримати в руках, бо прорезинені самі ручки йдуть. Круті набори. Таких кейсів є от внизу декілька, можна подивитися. Так само прикольно ручка, прорезинена викрутка і різні до неї йдуть. Так. А ну, пробуємо, пробуємо. Не хоче. Опа, плотно сидить. З якісного матеріалу. Даний магазин знаходиться в місті Вижниця. Це один із магазинів, де є от всі такий широкий вибір інструментів.
I know life needs effort, and I know my effort always asks for INGCO. They help me grow and to be better every day. That's what I always use INGCO. That's what I want. INGCO every time. I build better, I work better. It inspires me to go for everything I dream.
INGCO, make the world in your hands.
That's what I want. INGCO.
Та ти що?
Є 2 ікса ще там внизу.
Прикольно.
Ну, він на тебе добрий, так.
Так ось, наша лабораторія INGCO.
<laughs>
Також є різновид сумок різних для інструментів, те, що потрібно, починаючи від такої сумки з пластмасовим дном. Ось, чітка, міцна сумка INGCO. До ось таких кейсів, котрі мають ручки також для інструментів. Дуже крута річ.
Тобто можна поставити собі на ремінь, ставиться на бік, є подушка, котра зм'якшує тертя до вашого тіла. І таких кейсів тут є декілька різноманітних. Ну і, звісно, весь асортимент електроінструментів INGCO від нашої болгарки, коли у нас був огляд недавно. Ось, до фенів, шурупокрутів, дрильок і всього-всього
I know life needs effort, and I know my effort always asks for INGCO.
багато.
They help me grow and to be better every day. That's what I always use INGCO. That's what I want.